Чому молоді дозволили виїжджати за кордон?
Вибори, можливо, будуть і так підмазатись.
Ну, я був всю війну за кордоном, я це тільки повернувся, зараз в школу поступлю.
Дозволили тому, щоб залишити молодь навчатися в Україні, щоб були студенти в вузах. Я думаю, що це головне.
Ем, Спосіб трішки домовитися з суспільством і погасити то наростання ем, невдоволення, яке
Мабуть, щоб якась половина повернулась просто сюди, а якась половина просто виїхала і там навчалась, і потім, ну, через деякий, деякий час повернулась в, в Україну, ну, з європейськими знаннями це розвивала тут.
Мгм. Так.
Можливо, так у відпустку поїду.
Ну, більшість хоче, бо вважає, що там життя спокійніше і страх про мобілізацію.
Хто знає, всі залишаються в Україні в більшості. Сам виїжджати не маю бажання, хотів би залишитися.
Хтось планує, от всі варіанти, що ви перечислили, всі вони є.
Поки що не знаю.
Не плануєте, так?
Поки ні.